Війна не обирає вік, але особливо вразливими перед нею стають ті, хто найменше готовий до боротьби. Люди похилого віку, люди з інвалідністю, евакуйовані з окупованих територій. Вони були змушені залишити свої домівки під звуки обстрілів. Вони втратили дім, звичне життя та відчуття безпеки, але знайшли прихисток у центрі соціальної адаптації, місці, де турбота, підтримка та людяність допомагають почати все спочатку, навіть у поважному віці. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Юлія Смолярчук, і у цьому відео поговоримо про комунальний заклад соціального захисту Центр соціальної адаптації Дніпровської міської ради. Центр соціальної адаптації – це комунальний заклад соціального обслуговування громадян похилого віку, у тому числі осіб з інвалідністю, які потребують екстреного та кризового втручання, постійного стороннього догляду, соціальної адаптації і реабілітації, а саме внутрішньо переміщених осіб, організовано евакуйованих громадян, громадян, які опинились у складних життєвих обставинах. Хто може звернутися до центру? Центр надає послуги самотнім людям похилого віку та особам з інвалідністю, які не можуть виїхати самостійно та яких організовано евакуйовують з прифронтових територій чи зони бойових дій благодійні організації та волонтери. Яке завдання Центру соціальної адаптації? Основним завданням центру є надання допомоги мешканцям в аналізі життєвої ситуації, визначенні основних потреб та шляхів їх вирішення з проведенням заходів екстреного та кризового втручання, забезпечення можливості умов стаціонарного перебування, соціально-побутового обслуговування, соціальної адаптації і реабілітації, відновлення здатності до самостійного життя. Контакти Центру соціальної адаптації знайдете в описі до цього відео. Які послуги надаються в центрі? В Центрі соціальної адаптації можна отримати такі послуги: тимчасове ліжко-місце з комунально-побутовими послугами у стаціонарних умовах, постільну білизну, столовий посуд, засоби особистої гігієни першої необхідності, чотириразове харчування, у тому числі дієтичне з урахуванням віку і стану здоров'я, цілодобовий консультаційно-медичний нагляд та супровід до медичного закладу за потреби, допомогу у відновленні документів, реєстрації статусу В П О, представництво інтересів, надання психологічної допомоги, заходи з нормалізації психосоціального стану і підвищення якості життя, навчання, формування, розвиток і підтримку соціально-побутових навичок, допомогу у зміцненні, відновленні родинних і суспільно корисних зв'язків, організацію дозвілля, спортивно-оздоровчої, технічної та художньої діяльності, працетерапії тощо, надання інформації з питань соціального захисту населення, допомогу у призначенні пенсійних та інших виплат, надання допомоги у забезпеченні технічними та іншими засобами реабілітації, навчанням навичкам користування ними. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте Q R-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Яку кількість людей може прийняти центр? Центр соціальної адаптації розрахований на сто сімдесят ліжкомісць. Який термін перебування в центрі? Людина може перебувати у центрі до покращення рівня соціальної адаптації в залежності від індивідуальних потреб. За яких причин можливе відрахування з центру? Відрахування мешканців із центру здійснюється у разі закінчення встановленого терміну перебування у центрі, тобто покращення рівня соціальної адаптації підопічних, на підставі письмової заяви особи у випадку її дієздатності або письмової згоди дітей, інших родичів, опікунів, піклувальників про можливість утримувати мешканця центру і забезпечувати за ним догляд у випадку смерті мешканця центру на підставі медичної довідки про смерть. Також особу може бути відраховано із центру за систематичне грубе порушення правил внутрішнього розпорядку центру, вживання алкоголю, наркотичних та інших токсичних препаратів, самовільна відсутність у центрі понад п'ять діб, без поважних на те причин. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.